Мої щирі вітання усім шановним учасникам духовно-просвітницької християнської програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! У час небувалого лихоліття і горя, яке переживає наш народ, я сьогодні хочу нашу увагу привернути до ще однієї загрози, яку я називаю, що вона є більш небезпечна і нищівна, ніж навіть оця війна кровопролитна, яка точиться у нашому краї уже поспіль понад дев'ять років і більше одного року в повномасштабному форматі. Не судіть мене, якщо я скажу, що є щось на світі більш небезпечне і трагічне, ніж війна, тому що ми так уже багато настраждалися. Кожний день, кожна ніч приносить нам нові і нові криваві, трагічні дарунки від осатанілого північного агресора. Але я хочу сьогодні нашу увагу привернути до другої програми, іншої програми сатанинської. Це програма знищення людської душі. Розуміємо, що коли Бог творив людину, написано, Він зліпив її із землі польової, і це була скульптура. Але Він вдихнув у неї дух життя, тобто свій дух, і людина стала душею живою. Значить, людина живе у трьох субстанціях. Так Біблія називає: тіло, дух і душа. Ми привикли говорити душа – це наш інтелект, але Дух Божий, який, який керує кожною людиною ззовні, він сформовує і нашу душу, тобто наш інтелект, нашу культуру і, звичайно, і оберігає наше тіло. Що ми маємо на сьогоднішній день?
Ми розуміємо, що жахлива кровопролитна війна не могла розпочатися у нормальному суспільстві, здоровому духовному суспільстві. Треба було отруїти, здеформувати людську свідомість. Так було і в підготовці фашистської навали на Європу. Так точно повторюється і в наші дні. І лютий ворог душ людських розуміє, що якщо людина деградовує, вона тоді із будь-якого негідника створить собі вождя, створить собі пріоритет і забуде про все. Вона буде служити найогиднішим демонічним силам і буде думати, що вона творить якусь національну історію або героїзм. Ми пам'ятаємо, коли наш Спаситель посилав апостолів на першу місійну працю, то він говорив, що світ цей подібний, як вовча стая. Я посилаю вас, як овець поміж вовків. Але ніхто із них не сказав: я боюся, будь ласка, мене не посилай. Вони всі без жодного заперечення пішли у цей світ. Але що більш загрозливе, що більш небезпечне чекало апостолів і сьогодні церкву, і особливо в ці наші дні, останні дні світової історії. Ось що сказав наш Спаситель, це записано у десятому розділі Євангелія Святого Матвія, двадцять восьмий текст. Не лякайтеся тих, що тіло вбивають, а душі не здолають убити. Але лякайтеся більше того, хто зможе погубити і душу, і тіло в пеклі. Христос робить наголос, є сила, програма диявольська вбити, спотворити людську душу. Тобто цей командний центр, який керує людською долею і керує долею цілого народу, цілої держави. У час воєнного лихоліття ми зустрілися з викликом, якого не знали раніше, у надрах нашого суспільства, і особливо в Верховній Раді появилися нові злочинні тенденції.
Появився на світ проект пресловутого закону, поки що законопроект під номером дев'яносто один нуль три про інститут реєстрованих партнерств. Звичайно, що наш народ має в собі потужні ще сили протистояння, і проти цієї, це значить закон про так звану гендерну рівність, про руїну сім'ї, про легалізацію різних содомітських збочень, про ненародження дітей і фактично про знищення нації своїми же власними зусиллями. І, звичайно, що ми можемо бути гідні того і щасливі, що в нашому суспільстві не промовчали про цю жахливу програму диявольську. Так, я говорю, диявольська програма, хоч це ті депутати, яких наш народ вибирав. Це не закинули нам з Москви чи з інших місць планети Земля. У нашому народі це появилося. І, звичайно, в нас існує Рада, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій. Це вищі ієрархи, представники усіх християнських спільнот. Вони суворо засудили цей проект як антибіблійний, антинародний, який скерований на те, щоб вбити Україну зсередини, знищити її духовний потенціал, її людність, знищити вищий інститут Божого творіння – сім'ю. Оці автори і самостійні провокатори, я скажу, почали свою кампанію навіть і проти Міністерства оборони, акцентуючи, що це потрібно нашим воякам, що ніби там на передовій у нас одні содоміти, і їм треба допомогти створити, їх захистити законом.
Проти цього виступив міністр оборони, але, звичайно, втихомирити ці пристрасті ворожі до сьогодні ще не вдається. Звичайно, я хочу нагадати про ті зусилля, які робить наш народ, робить передова когорта нашого суспільства, свідома, богонатхненна, високого культурного і духовного злету. І тому це я озвучую не просто як інформацію, а нагадую нашому народові, що пам'ятаємо слова Спасителя нашого, який сказав, це в чотирнадцятому розділі Євангелія Святого Матвія, яка користь людині, якщо б цілий світ навіть здобула, а душу свою занепастила, то який же викуп дасть людина за душу свою, бо прийде Син людський у славі Отця Небесного і кожному віддасть згідно його вчинків. Пам'ятаймо про це, і хай Бог нам у цьому допомагає.
І що найбільш печально, що до цих горе законодавців, які якимось чином потрапили у вищий законодавчий орган нашого краю, долучаються окремі вищі державні посадовці. Впродовж від дві тисячі шістнадцятого до двадцять другого року цю ідею всілякими способами на, нав'язувало нашому народові ніхто інший, як Міністерство освіти. До нього долучилося Міністерство юстиції. Уже в цьому році, третього березня, тобто у двадцять третьому році, появилася заява заступниці міністра юстиції, в якій є така горизвісна фраза, що інститут шлюбу мужчини і жінки вважається застарілою парадигмою, і його поступово треба ліквідовувати. Це ж треба впасти так морально, щоб повстати не тільки проти всемогутнього Бога, який, коли з'єднав людей протилежної статі, написано, він всюди казав кожен день добре, він був задоволений. Коли була створена перша сім'я, він сказав дуже добре. Більше того, вони наважуються і наважилися поплюжити нашу Конституцію, яка інститут сім'ї, закладений Божим провидінням, вважає вищою цінністю не тільки моральною, але і соціальною. Вони зневажили сімейний кодекс, моральні цінності і, звичайно, прекрасні традиції нашого богобійного і багатостраждального народу. Що характерно, що заява цих горе-чиновників, вони Нападають на Всеукраїнську раду церков і заявляють, що ми давно би вже досягли легалізації закону про гендерну рівність, якби не ця Всеукраїнська рада церков і прихильники захисту сімейних цінностей. І навіть дозволяють собі назвати цих людей, що вони є негласними соратниками агресора, який сьогодні нищить наш народ, його цінності і наш рідний український край. Важко навіть подумати, повірте, шановні брати і сестри, що такого жахіття важко було знайти навіть у тоталітарному режимі. Ми мусимо розуміти, що у Господа є на все своя реакція, і вона неодмінно спрацює. Ці люди, які тягнуть це нещастя для нашого народу під виглядом законопроекту дев'яносто один нуль три про інститут реєстрованих партнерств, їм здається, що вони заключили союз із смертю, і в безумстві своєму вони можуть поставити наш народ на коліна перед вічним противником Господнім і провокатором роду людського. Господь Бог відповідає цим людям, негідним людям. Ісайя двадцять вісім, вісімнадцять. І так, ваша змова зі смертю розірветься, і ваша умова з пеклом не встоїть. А як прийде нищівний бич, то він і вас погубить. двадцять другий текст. Господь застерігає зухвальців, безбожників, содомітів. Тому-то не жартуйте собі, щоби кайдани ваші не стали тугіші, бо я чув від Господа Бога Вседержителя, що пагуба всій землі призначена.
Ми розуміємо, улюблені християни, що це не тільки проблема нашого українського краю, нашого народу. Ми знаємо, що над нами висить так звана Стамбульська конвенція. Ми знаємо і про те, що наші, про що я буду говорити в наступній нашій зустрічі, наші зусилля інтелігенції, духовенства, депутатського корпусу цими же провокаторами і безбожниками подані до Європейського суду, і суд європейський став на їхню сторону. Це нещастя, яке нависає над цілим людством. І я можу тільки з великою повагою до нашого народу і з подякою до всемогутнього Бога констатувати, що у цей лихолітний провокативний час при всіх негараздах і при всіх стражданнях воєнного часу наш народ виявляється на високому духовному рівні. І я не сумніваюся, що цей, цей високий духовний рівень, ця осяйна звише свідомість нашого духовенства найперше, дипломатів, політиків, вчених, прогресивних вчених, це є надійна опора і засада нашої неминучої перемоги у цій жахливій війні, тому що агресора створила деградована система моральних і знищена система моральних цінностей, там, де з негідників створюються вожді, і коли люди втрачають свою людську гідність і свідомість, ідуть проливати кров на поклик одного осатанілого негідника, це означає повна деградація моралі і вбивство, і знищення духа. Ми знаходимося в іншій площині, в високому духовному осяянні, і тому ми віримо, що оцей спротив, який наш народ і передова Частина нашого народу стоїть одностайно проти гидоти цієї содомійської, обов'язково обернеться великим щастям і перемогою нашого народу, як на духовному, так і на воєнному фронтах. Хай Бог в цьому допомагає нам і віримо, що перемога буде тільки від Господа Бога. Мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Спаси мій цьому світі гріха й марноти, ми тобі лише хочем служити. Свої юні дні, що віддати тобі, каменцем у темряві світити. Свої юні дні, що віддати тобі, каменцем у темряві світити.